Ми всі з нетерпінням чекаємо найчарівнішої пори – надвечір'я Різдва Христового. І саме таку чарівну назву «Надвечір'я» має наш слідуючий колектив. Це вокальний колектив села Глиниця, керівник Іван Злотар. Зустрічайте вокальний колектив «Надвечір'я» у Вифлеємі новина.
Ой, в місті, у місті Вифлеємі казано невісті, Матір Божа Ісуса Христа породила, святому Богу вклонила. Звізда на небі сіяє, не один ангел співає. Худоба вівці околом поставали, красним голосом заспівали. Христос народився. Ми вам вповідаємо щастя, радості бажаємо, на щастя, на здоров'я з Рождеством Христовим. Як дочекали, так впровадили в щастя, здоров'ю на рік дочекали, а від на рік до ста літ, скільки пан Бог призначив вік. Добрий вечір вам!